У мережі поширюють відео, де жінка розповідає, що їй нібито відмовили у виплаті за сина, який загинув на війні. За її словами, усе через те, що хлопець загинув в Курській області, а не в Україні. Для початку, якщо це відео потрапило у нашу підбірку, очевидно, що це фейк. Річ у тім, що для жінки на відео це не перший досвід участі у російській відеопостановці. Отже, в кадрі показують документи, розібрати які не дозволяє низька якість відео. Ймовірно, йдеться про висновок щодо можливості виплати одноразової грошової допомоги. Утім, у наказі Міноборони України від січня 2023 року є зразок подібного висновку, і він має інший вигляд. У фейковому висновку неправильно оформили інтервали, шапку, абзаци, не виділено жирним словом висновок, а також не вистачає загального тексту, як в оригіналі. У кінці документа немає імені та підпису керівника обласного ТЦК СП. До того ж, справжній зразок висновку має дві сторінки тексту, фейковий же одну.